Місто Вишневе, слава Україні! Ай, молодці! На цю сцену ми запрошуємо разом з вами 3, 4,
А гитару
крик душі на цій сцені!
Я люблю Україну! Я люблю Україну! Я люблю Україну! Я люблю!
І це все, хлопці, для вас! З вами були крик душі. Ну а свято продовжується зі святом Вишневе! Ну да ладно, ти можеш викинути, а я буду з мікрофоном.
Слухай, а дехто ловив, дехто шарить, що такий мікрофон 500 баксів коштує.
А ще з рук Олександра Шадрова то 601.
Та я тебе прошу, от з рук Едуарда Гльози, то взагалі безцінно.
Та ладно.
Друзі!
Насправді, дорогенькі наші, ви знаєте, у нас попереду величезна програма. Звісно, вже до мене підходили, питали, коли буде «Время стекло»? Скажіть, будь ласка, ха-ха, «Время стекло». Реально, друзі, те, що ми обіцяли, вони зовсім скоро будуть. Що, ти тут?
Це ж був я, це ж я підходив.
А, це ж ти був.
Я просто в сценарії.
Ні, ти за Павліка питав.
А, точно.
І так качаємо бурхливими оплесками на цій сцені.
Гурт!
Клей!
Угрюмова!
Є!
Был обычный день, больше не весна. Я помню, как теперь, что ты была одна и разносила письма. Yeah. А я попал зависимо. Слова знаем, да? Я вел сигареты, одинокий пар, как сделать первый шаг, кусаю ногти до крови. Yeah. А сам стесняюсь подойти. Не забывай прыгать. Ненавижу, ненавижу я себя. Июль, ночи такие звездные. Ты пойми, что первый поцелуй — это еще не любовь.
Тому що коли нас більше.
Приречений
Саша, ти подивись, скільки народу! Вишнево з днем народження!
Имя любимое мое, имя любимое мое, любовь моя.
Твое имена, имя любимое мое и непобедимая любовь моя, моя имена, имя любимое твое, мое любимое.
Куда прыгай? Я прыгай.
У дальній стороні, де чорний птах не пролітає, я місяць землю наспівав там яблука. Голубка!